Представляємо вхідні двері для вулиці торгової марки Магда, тип п'ятнадцять, модель M G вісімсот чотирнадцять, M G сто сорок вісім. Зовнішня накладка метал порошкове, фарбування РАЛ вісімдесят дев'ятнадцять, коричневий, товщиною вісім міліметрів. Внутрішня накладка вологостійкий М Д Ф, біле дерево, товщиною десять міліметрів, чорна фурнітура. Конструкція стулки зі склопакетом К нуль шістнадцять, два контури ущільнення, три петлі та антизрізи. Товщина дверного полотна вісімдесят один міліметр, товщина дверної коробки сто тринадцять міліметрів. Двері утеплені мінеральною ватою в коробці та в полотні. Все є на складі і не треба чекати, тому замовляйте. Магда краще для кращих.
Вхідні двері торгівельної марки Магда, тип п'ятнадцять, модель вісімсот чотирнадцять, призначені для вуличного використання. Зовні лист металу, РАЛ сімдесят двадцять чотири сірий, також може бути РАЛ вісімдесят дев'ятнадцять коричнева. Короб сто тринадцять міліметрів, зашитий, утеплений мінеральною ватою. Три петлі. Склопакет, всередині ковка нуль двадцять шість. Чорна прямокутна фурнітура. Два замки, верхній сувальний протект, нижній циліндровий кале, нічна засувка, також чорного кольору. Всередині М Д Ф накладка біле дерево, плівці віноріт. Також є три антизрізи. Товщина полотна вісімдесят один міліметр.